Партнер рубрики Eucerin.
Від стану нашої шкіри залежить впевненість у собі та зовнішня привабливість. Кожна пора року змушує нас відповідно доглядати за шкірою обличчя та тіла. Восени та взимку шкіра сильно реагує на холод, сухість повітря в приміщенні та різкі перепади температур загалом. Тривалий вплив холоду активізує процес старіння шкіри. Мінусова температура сприяє звуженню кровоносних судин, а отже порушує живлення клітин киснем. А це вагома причина передчасного старіння. Тож міжсезонням потрібно доглядати за шкірою більш ретельно, як саме підкаже дерматолог. Владлена, скажіть, що є найбільш важливим у догляді за обличчям холодної пори?
Это адекватная поддержка защитной функции кожи. В это время года кожа становится более сухой и чувствительной, поэтому важно не только увлажнение, но и питание кожи. Для поддержания нормального состояния кожи и ее защиты существует система высокоспециализированных липидов, то есть жиров.
Якщо у вас є схильність до пігментації, навіть взимку захищайте обличчя від сонця та обирайте засоби з У Ф-фільтрами. А що стосується тіла, які є рекомендації з догляду у міжсезоння?
В зимний период я советую перейти на кремы с более плотной текстурой, в состав которых входит мочевина, а также натуральные масла ореха макадамии, зародышей пшеницы, оливковое, абрикосовое масло и витамин А. Эти вещества хорошо удерживают влагу и смягчают кожу. Также советую пройти курс массажей. Они стимулируют обменные процессы, устраняют избыточное шелушение и оптимизируют функцию сальных желез.
А контрастний душ холодної пори просто необхідний. Він додасть шкірі пружності та еластичності. Бути гарними та привабливими у будь-який час року. До зустрічі!
Партнер рубрики Eucerin.